Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Він змінив знімальний майданчик та сцену на виступи перед бійцями на передовій. Відомий український актор Михайло Жонін з початком Великої війни став волонтером, який невпинно збирає кошти для наших захисників. Багатьом глядачам він відомий своєю роллю в серіалі «Пес». Нині актор з першої ж можливості приїжджає до Миколаєва, міста, яке по-своєму стало йому рідним. Тут він разом з професійними музикантами бере участь у репетиціях благодійного концерту, який відбудеться в Миколаєві вже у грудні. Про все це актор розповів Луїзі Єроміній.
Якщо ви не спонсоруєте свою армію, ви будете спонсорувати армію загарбника. От і все. Тут ніх, ніхто ще нічого краще не придумав.
Відомий український актор Михайло Жонін, чи не найбільше відомий глядачам своєю роллю в серіалі «Пес», з початком Великої війни змінив сцену та знімальний майданчик на волонтерство.
О, я більше як Гнізділова, то нікого не бачу. Ну, хтось не бачить, хтось бачить, хтось бачить всі мої ролі. Ну, тому трошечки почекаємо. Потім, поки є така можливість займатися цим, я буду займатися цим.
Ми зустрічаємося з ним у Миколаєві. Тут він вже не вперше. Цьогоріч проводив благодійний ярмарок, аби зібрати гроші бійцям на передову.
Ми провели ярмарок і назбирали хлопцям на Мавік. Конкретно, за один день. Отак ми хлопцям передали, вони на наступний день пішли і купили собі Мавіка, тридцять п'ята бригада.
Михайло Жонін нерідко приїздить до бійців і на фронт, робить все, аби підтримати наших захисників.
І коли вдається нам за ті там дві години чи три години, які ми сидимо, співаємо пісні, жартуємо, наскільки в них, е- я не скажу, що це жага до життя, але у них посмішки від угрюмих таких дядьків, отакі, які сидять, яким нічого. Вони потім як діти, вони сміються.
Михайло розповідає, запитів від військових дуже багато. Саме волонтерство актор вважає своїм обов'язком. Каже, найбільше боїться не встигнути з черговим збором.
А саме страшне, я вам скажу, що коли ти збираєш для хлопців, ти зібрав, а відправляти нема кому. Оце капець нашій волонтерській діяльності.
Миколаїв для актора став важливим містом, бо неподалік від його рідної Нової Каховки.
Це саме нова Каховочка моя. А Миколаївчик от, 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 десь тут, от, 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 дуже-дуже поруч.
Актор каже, і досі пам'ятає рідні місця і мріє, що обов'язково туди повернеться.
Коли все змило, а потім ще коли там бойові дії пройшли і від кринок не залишилося нічого взагалі, то воно ну так боляче-боляче. Я туди обов'язково поїду. У криницю я знайду завжди, звідки я воду пив.
Нині актор спеціально хоча б на день приїздить до Миколаєва на репетиції благодійного концерту, який відбудеться вже у грудні.
Микрофоны отстроены.
Ноти всі згадали.
Ми граємо, ми цим можемо допомогти. Тобто заробити яких грошей там, і допомогти нашим хлопцям на передовій.
Валерій Миколаєвець, як і інші музиканти цього гурту, професіонал своєї справи. Виступав на великих сценах з відомими українськими артистами. З Михайлом, каже, працювати дуже легко.
Для мене велика честь працювати з цією людиною. Дуже добре вчиться, там якихось там нюансів там, в плані вокалу. От. Дуже, дуже, дуже здорово, дуже, дуже просто.
Всі кошти від придбаних квитків на цей концерт підуть на допомогу нашим захисникам на передовій. Далі музиканти планують благодійний тур країною. А Михайло Жонін про свої подальші творчі плани говорить так.
А ви знаєте, я нічого не буду казати, я краще заспіваю пісню з цього приводу. Доля тобі дарує найфантастичнішу роль.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.